Ну, то такі Китай, то робоча коняка. От хто має шифінг, напишіть в коментарях, чи вам ви довольні покупкою. От тільки по-чесному, бо пишуть різно про китайців. Но є китайці, які, знаєте, купуєш, і ти не сумніваєшся, що він буде працювати в тебе. І що мінімум по ньому там якихось робот може бути. Ну, то шифінг. Дешево, сердито, провірено временем, є потужність, і буде все робити. Все робити. Поняв? Якщо вже треба вам щось лучше, то вже дивіться, від 6 там вже можна щось знайти. То, що до 6 трьохциліндрове, воно буде слабше. Там буде ліпше мотор, там не так, ну, но в плані там ходової, коробки, мостів, буде менше железа. Просто банально менше железа. Тому що мотор сам по собі дорожче стоїть. Вот. А шифінг то дешевий мотор і хороша під сракою вам коробка. Ося, я не знаю, ким треба бути, щоб ушатати. Тут шестерні таке змій палець ідуть. Ми колись відкриємо. І скільки нас купляли шифінгів, от в мене ніхто ще коробку не вклав. З усіх.